Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Давно я не виходив. В Карпатах задощило. Вийшов на річку. Нічим поки що не займаюсь. Черемош піднявся трошки. Але це не смертельно. Це не смертельно, бо є ще дуже великий запас. От тут зливаються чорний і білий. Дивіться, білий. Ну, білий завжди виглядає дійсно грязний, май біліший, а цей темніший. І це факт. Практично постійно. А все це зумовлено тим, що я вам розказував. В Карпатах було 9 вулканів по цій стороні, по білому Черемошу. Ну, я точно не буду казати, але приблизно були два вулкани. І по чорному Черемошу там три чи чотири вже на Мармаросах. То звідки така голуба глина, знаєте, біла. Не біла, голуба, але вона коли розводиться у воді, вона виглядає, ну, забарвлює воду в білий колір. А в цій стороні більш глина у верхов'ях темна, така, як, ну, як вуголь, угольна, знаєте. І дійсно виходить, що теж, коли розводиться з водою, більш темна, зато, напевно, чорний називається. Хоча там є свої нюанси, але чорний. Оце називається злиття двох черемошів. Річка мощна, тут нічого не скажеш. Гордість Карпат, гуцулів. Сплавляли ліси цим. Зараз що вирубали ліси, так, прям там вирубали. Все то в лісах заросло вже, де гуцули виробляли по поляни для випасів коров, полонини. Вони вже всі заросли лісами. Тут такі щотки, бачите, всякі. Так, зараз би ці щоточки розковиряв. Зараз заліз туди, між ними є такі теж чорна глина, це якраз бо тут чорний Черемош тече. І буде то, що вам не дає спати. Я тут трошки ковирявся, але то вже було наводнення більше, воно вже все заліпило вже. Це може бути щось нового. Розумієте? Щось може бути нового.
Друзі, час затягається. Мої плани незмінні, вони не міняються. Що війна кінчиться обов'язково. І я ще доживу. І ви будете в мене на трибуні виступати. Кожному буду дати слово. Кожному готуйтеся, підписчики, до виступів. По 2-3 хвилини. Хто як що пережив, які взгляди. Бажано вивчити українську мову. Я не буду проти, як хтось там буде з суржиком говорити. Ми все це розуміємо. Не слухайте ті розгони в тіктоках, що о, тільки запрещають русский язык. Да ніхто нічого не запрещає, але Україна має бути Україною. Говори дома, як хочеш, а на державних роботах ти маєш знати державну мову. Так не буває. Це є чорний, він трошки сьогодні має моцніший. Там до нього додається білий. То теж річка така, що ого-го. А тут вони вже зливаються і вниз. А де такі щотки? Ну, щотки не знаю, це таке слово якесь. Ремена у нас кажуть, я вам казав. А що ремено, ремена? Бо тягнуться так каміння складено в рядочок. Від слова пасок, ремінь, по-нашому у нас говорять, ну, ременем підв'язав штани. <laughs> Зато і називається ремен. Отак то, друзі, готуємося до приїзду до діда з виступами. Я хто де був, чим займався під час війни. От так якось воно виглядає. Ладно, тримаємося, щось допомагаємо, бо самі бачите, що не хочу говорити вже далі ні про кого, ні про Трампа, та ні про що, нічого не хочу говорити. От дивіться, як у камні оці точечки чорні, знаєте? Це все зовсім інакша порода в цім камені. Отак, деколи так придивитися, то вмісто цих чорних точечок будуть такі червоні гранатики. Гранат — це цінний, цінний кристалик. А де він? Ну, це не видно. Це не видно, але так. Я вам десь покажу ще. Я покажу вам, але щось падає настрій, не хочу підписуватися. Дивлюся багато, підписуватися не хочу, але це не страшно. А от що чорний черемош називається, дивіться, такі, оце не, ну, так як вугілля, знаєте, камені.
І зато більш цей чорний. А там голуба глина, і він забарвлений в білий Черемош, зато й назвав. Ладно, ладно, друзі, тримаємося. Дідо живий, здоровий, все, нічого смертельного нема. Якось воно так. Відчув на собі, на своїй шкірі в Києві тривоги. Не дуже приємне відчуття. Ну, мусимо щось робити, тому що у нас просто виходу немає. Я з самого початку, коли вийшов в ефір, вам розказував перед війною. У нас другого вибору просто немає. Немає. Не подобається кому, виїжджай. Виїжджай, бо післявоєнний синдром може бути ще важчий, ніж війна. Бережіть себе, друзі, дивіться, як що кому відповідаєте, особливо воякам. «А я тебя туда не посилав». Забудьте про ці слова. Забудьте, бо будете мати проблеми. Десь прийду в ефір, вам ще розкажу про це, що «а я тебя туда не посилав». Розкажу обов'язково, але не сьогодні. От так то, друзі, виглядає чорний і білий Черемош.